Клас. Дивіться, прозоре. Наші клієнти знають, що ми любимо домашнє. В цей раз ми зварили домашнє пиво. Як завжди, зварить мало, в нас чогось не вийшло. Зварили так, що вистачить і вам. Тож приймаємо замовлення і будемо вам відправляти смачне домашнє пиво. Воно світле. Міцність тут приблизно 4,5%. Вариться солод, хмель, вода. Оце його весь склад. Тобі ж без всякої хімії, воно класне домашнє пиво. Звісно, я його вже смакувала, на смак воно бомбезне. Так. Боже, як воно пахне хмелем. Воно класне, прозоре, піночка. Дивіться, які газики.